Друзі, генії живуть серед нас. Нідерландський інженер створив авто, яке перевертається, крутить сальто, наче в бойовику, та встає на колеса. А американський лучник, якого вже порівнюють із супергероями Марвел, він влучає в ціль менш ніж за мілісекунду і робить це з точністю хірурга. Справжнє соколине око сучасності. Неймовірні технології, надлюдські здібності і трюки, які захоплюють світ. Далі в сюжеті. Не перемикайте.
Інженер-перевертень нідерландець створив машину, яка робить сальто і стає на колеса. У Китаї сміливці долають драбину на висоті 1500 метрів. Один з найвлучніших людей на планеті розбиває пігулку в повітрі з 20 метрів. Це новини, які справді вражають. Інженер-самоучка з Нідерландів перетворив свій гараж на лабораторію божевільного професора. Ідея зробити машину, яка вміє сама себе перекидати і вставати на колеса, з'явилась під час жартів з друзями. За основу Міло Лейбен взяв старенький автомобіль, укоротив його кузов, видалив всередину, так просто взяв болгарку і розрізав, а зверху зварив гігантські сталеві дуги у формі яйця. Так з'явилась машина, яка може перекотитися через дах і знову стати на колеса, не втративши керованість. Перший екземпляр став інтернет-сенсацією ще майже 10 років тому. Однак у 2016 році він був знищений під час пожежі в майстерні. Незважаючи на це, Міло не здався, і ось нова версія. Приблизно на 10 сантиметрів менше за попередню, що зробило машину ще більш маневреною. З оновленим каркасом і центром ваги, зміщеним до передньої частини, нова автівка може виконувати перевороти із ще більшою легкістю. Хоча точну суму ніхто не називає, інсайдери оцінюють проєкт у кілька тисяч євро. Лише на сталевий каркас пішло від 700 євро до 1500 євро. А ще нескінченна кількість інструментів, запчастин, часу і віри, що все це не вибухне під час тесту. Джеймс Жан – американський лучник, якого називають соколиним оком за його надлюдську точність і неймовірні трюки. Джеймс відточив свою техніку до такого рівня, що може влучати у цілі на відстані до 70 метрів із точністю до кількох сантиметрів. Наприклад, один з його фірмових трюків – розбивання пігулки, підкинутої в повітря на відстані 20 метрів. Для цього потрібна не лише ідеальна координація і здатність передбачити траєкторію падіння крихітної цілі розміром з копійчину. Він кидає в повітря обручку і стріляє стрілою так, щоб вона пролетіла точно через отвір обручки. Цей трюк він вважає одним з найскладніших через необхідність ідеального орієнтування в польоті. Його стріла розрізає повітря і влучає точно у цю крихітку.
демонструючи влучність, якій позаздрили б навіть снайпери. Крапля води падає з неба, і Жан стріляє прямо в неї. Цей трюк – справжнє шоу надлюдської реакції. Адже щоб зловити момент, коли крапля ще не розбилася, і влучити в неї стрілою, треба неабиякі здібності. Це щось магічне. А ще він може випустити стрілу так, щоб вона відбилась від твердої поверхні, наприклад, металевої пластини, і влучила в ціль, розташовану за рогом. Сьогодні його вважають одним з найвлучніших людей на планеті. Секрет успіху Жана у роках невпинної практики та експериментів. Він витрачає щонайменше 4 години щодня на тренування, відпрацьовуючи кожен рух до автоматизму. У самому серці Китаю відкрили нову туристичну локацію – небесну драбину. Цей маршрут довжиною 168 метрів розташований на висоті 1500 метрів над рівнем моря на горі у природному парку. Це інженерне диво поєднує сміливість, технології та приголомшливі краєвиди. Ви тільки подивіться, як вона натягнута під кутом 45 градусів між двома прямовисними скелями. Туристи буквально балансують над прірвою. Конструкція складається зі сталевих сходинок і страхувальних тросів, що забезпечують безпеку. Але чи допоможе це, бо один тільки погляд вниз на глибину в 1,5 кілометри здатен налякати навіть найвідважніших. Час проходження залежить від фізичної форми туриста, але середньостатистичні відвідувачі справляються саме за 2,5-3 години. За словами місцевих жителів, багато хто на початку боїться зробити перший крок. Але адреналін і краса пейзажів швидко перемагають страх. У середньому щодня драбину долає близько 1200 осіб. А фотографії з атракціону заполонили китайські соцмережі. Небесна драбина вже претендує на звання одного з найекстремальніших туристичних об'єктів у світі, хоча офіційних записів у книзі рекордів Гіннеса поки немає.